Млинці, пісні та танці. У Дружківській гімназії «Інтелект» відбувся захід, присвячений Масляному тижню. Підготовлені учнями творчі композиції стосувалися стародавніх слов'янських традицій, прощавання з зимою та зустрічі весни. До яскравого та веселого заходу готувалися усі класи навчального закладу.
Я завожу свой класс, всегда придумываю речевки и пытаюсь по мере возможности выступать.
Мы готовились неделю, мы готовили танец, готовили закличку, э, чтобы все выглядело красиво и подарить настроение и радость всем остальным классам, чтобы быть примером для наших малышей.
Учні гімназії не тільки незмінні переможці конкурсів та олімпіад, але й небайдужі до творчості, яку демонстрували під час заходу.
Дети очень любят этот праздник, потому что он заканчивается классной сладкоежкой. И, конечно же, и родители, и дети, бабушки, вся семья готовилась к этому празднику, вот готовила такие прекрасные угощения для детей.
У цей день учні і викладачі бажали усім миру та добра, а Україні розвитку та процвітання.